Всім привіт! Остання заява польської влади стосується заробітків на території Польщі. Тобто, яка мінімальна зарплата є на тепер, на зараз і яка планується в дві тисячі двадцять четвертому році. І сьогодні я про це вам розповім, а вас попрошу в коментарях написати, скільки ви заробляєте зараз, перебуваючи в Польщі, можливо, не в Польщі, там багато хто в Німеччині чи в інших країнах. Я думаю, що це буде нескладно в коментарях написати, скільки там я заробляю стільки-то, стільки-то, або в мене погодинна ставка стільки-то, або в місяць в мене виходить стільки-то. Не забуваємо ставити лайки, робити репости і, звичайно, підписуватись на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, з першого липня дві тисячі двадцять третього року мінімальна заробітна плата в Польщі буде становити три тисячі шістсот злотих брутто. Погодинна оплата праці з першого липня двадцять третього року буде становити двадцять три злотих п'ятдесят грошей брутто. Це те, що буде з першого липня. Але ціни в Польщі дорожчають на все. Тобто саме прожиття людини, чи ви з України, чи ви з Польщі, чи будь-якої іншої національності, життя в Польщі дорожче, як і в інших країнах. І звичайно, що зараз урядовці, парламентарі, а особливо перед виборами, обіцяють дуже багато. З першого січня двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата с-, має становити чотири тисячі двісті сорок два злотих, а з першого липня двадцять четвертого року чотири тисячі триста злотих. Ну, не особливо піднялося, але міністр у справах сім'ї та соціальної політики Марлена Малон заявила, що через високу інфляцію мінімальна заробітна плата має бути подвоєна. Такі суми буде запропоновано уряду на опрацювання і, можливо, з цього щось вийде. Ну, так заявляють високопосадовці Польщі. Щодо подвоєної, я дуже сильно сумніваюся, тому що якщо вони подвоять суму, я не знаю, чи вони, в них візьметься така кількість, щоб заплатити людям такі фінанси. І це ляже на плечі бізнесу, який ті гроші буде платити. Це дуже великі гроші. Е, особисто я, будучи в Польщі на останній роботі, яку я вважаю досить непоганою, я був оператором на машині в друкарні, я заробляв чотири-чотири з половиною тисячі злотих на руки. Теж залежало від того, скільки я часу працював, чи це було по вісім, чи це було по дванадцять, і чи виходив у вихідні. Бо якщо виходив у вихідні, додатково працював, то, звичайно, отримав більше. Якщо тільки на ставці вісім годин і все, ну то менше. Але це було десь приблизно три роки тому. На даний момент я в Україні. Як на мене, любе підняття зарплати – це завжди добре, тому що ви зможете отримувати більше. Це завжди навантаження на бізнес. Але для звичайного працівника це добре, бо він зможе принести додому більше грошей. Що ви про це думаєте і скільки заробляєте зараз за кордоном, обов'язково пишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.